Одна сусідка в іншої запитує: "Слухай, а що у тебе так помідори добре ростуть?" А інша відповідає: "Так ось захожу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене". Пробуй теж так зроби. Через тиждень знову зустрілися. Ну що, як ефект? Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли. Іване, ти мене любиш? Звичайно. А заради мене зламаєш берізку? Зламаю. А вербу? І вербу зламаю, любов моя. А сосну? А сосне ж то весь ліс переламаю. Лікарю, лікарю, як він? Ви знаєте, він у важкому стані, у нього обширний інфаркт, переломи. Я можу з ним поговорити? Ні, на жаль, це неможливо. Якщо ви щось хочете йому сказати, скажіть мені, я передам. Запитайте в нього, я здала на права. Привіт, а що в тебе з оком? Звідки фінгал? Та це ми з Галькою йшли з дня народження вночі, а з підворіття мужик виходить, чисто гопнік, і каже: є закурити. Ну я, розуміючи, що буде далі, відразу без розмов їбашу його по яйцям і добиваю в голову. Ото ти там Mortal Kombat влаштував, а фінгал то у тебе звідки? А фінгал від Гальки, я ж не знав, що це батя її був. Дев'ята ранку, двоє мужиків купують горілку, до верхівки пляшки прикріплений пакетик з горішками. Чергова рекламна акція. Перший. Е, дивись, тут ще й горішки є. Другий. Це щоб від білки відкупитися, коли прийде. Молодий вчитель математики з похмілля прийшов на урок і думає, що ж йому зробити, щоб піти похмелитися. Діти, записуйте задачу. Летіло два лебеді, один зелений, а другий на схід. Скільки коштує кілограм цукерок, якщо козир піка? З місця встає Вовочка і каже до вчителя: Вам, напевне, двадцять вісім років? Так, а звідки ти знаєш? Бо мені чотирнадцять, і тато каже, що я наполовину дебіл. Вчителька в школі. Діти, які знаєте лікарські препарати? Маша. Панадол. Іван. Аспірин. Юля. Вугілля активоване. Вовочка. Віагра. А скажи, Вовочка, від чого ця Віагра? Як від чого? Від проносу. Як від проносу? З чого ти взяв? А мама щовечора дає татові одну таблетку і говорить: на, візьми Віагру, може, це лайно у тебе затвердіє.
У літаку блює пасажир, всі сміються. Стюардеса бачить, що скоро потече через край пакета, і біжить за другим. Коли повертається, виявляє, що всі блюють, а один сміється. Вона запитує, в чому справа? Вони думали, що у мене через край польється, а я взяв і сьорбнув. Увага, акція! Відправ смс зі словом «мусора» на безкоштовний номер сто два та виграй незабутню подорож позашляховиком УАЗ тридцять один п'ятсот чотирнадцять, а також лікувальний масаж від голови і до п'ят, а також п'ятнадцять діб відпочинку у оздоровчому санаторії. Більше смс, більше шансів. Пішли раз мужики на полювання, бачать печеру. Почали вони в ній палицею нишпорити, а з печери ведмідь. Чоловіки ноги в руки і бігом. Біжать отже лісом, ведмідь уже близько. Ну, мужики на дерево залізли й сидять. Ведмідь унизу ходить, реве. Раптом ведмідь починає на дерево лізти, один цілиться і каже: зараз я йому яйце відстрілю. Стріляє, потрапляє в яйце, ведмідь ще більше злиться. Чоловік знову цілиться і каже другому: зараз я йому хер відстрілю. Другий з жахом репетує: Васю, в лоб стріляй, я по очах бачу, він нас не гвалтувати лізе. Заходить у бар чоловік з ручною мавпою, сидить собі біля стійки і п'є пиво. Мавпа тим часом баром лазить. Бармен спостерігає за нею і каже чоловікові: ваша мавпа щойно проковтнула більярдну кулю. А, нічого з неї не буде. Допиває, забирає мавпу і йде. Наступного дня знову приходить із мавпою бармен мужику. Ваша мавпочка щойно схопила банан, засунула собі в дупу і тільки потім з'їла. А вона тепер після більярдної кулі все спочатку приміряє. На прийомі у психіатра. Лікарю, я щоночі бачу той самий жахливий сон, мою тещу з крокодилом на повідку. Ви тільки уявіть собі ці оскалені зуби, ці примружені очі і палаючий ненавистю погляд, цю холодну бугристу шкіру. Так, справді дуже страшно. Та ви не поспішайте, я вам ще про крокодила не розповів. Мама з дитиною ходять по зоопарку, підходять до верблюда. Кайова? Ні, це верблюд. Єбут? Ні, ні, кайова, кайова. В кафе официант приносит посетительнице кофе, она подносит чашку к носу, принюхивается и говорит: «Извините, но здесь пахнет немытым членом, а вы возьмите чашку другой рукой».
Лікар робить ранковий обхід, підходить до першого пацієнта. Чим хворіємо, чим лікують, скарги є? Геморроєм, лікують ваткою з йодом, скарг немає. Підходить до наступного пацієнта. Чим хворіємо, чим лікують, скарг немає. Сифілісом, лікують ваткою з йодом, скарг немає. Підходить до наступного. Чим хворіємо, чим лікують, скарг немає. Ангіна, лікують ваткою з йодом. Одна скарга, нехай мені першому горло мажуть. Вмираюча бабуся кличе внучку і каже: «Внученька, я заповідаю тобі ферму, там три будинки, десять машин, тисяча курок, дві тисячі свиней, дві крамниці. Це тобі все. Бабуся, а де ця ферма? У Фейсбуці, внученько, у Фейсбуці. Сара, навіщо ти завжди перед тим, як варити сосиски, обрізаєш їх кінчики? Так робила моя мама, піди і спитай у неї. Ідо Львівна, а ви навіщо обрізаєте сосиски перед їх варінням? Так мене вчила моя мама, позвони їй і сам у неї спитай. Кене Лейбівно, скажіть, навіщо ваша онука обрізає сосиски перед варінням? Ви що, досі користуєтесь моєю маленькою кастрюлькою? Муж открывает дверь жене. Наш попугай, блядь, наконец-то заговорил. И явно не в твою пользу. Чего? Того. Говорит, трахните меня вдвоем, всю жизнь мечтала. Доктор, у нас с женой сексуальный разлад. Ну, голубчик, как ни тыкай, не ворочай, а хуй пизды всегда короче. Простите, а вы точно психолог? Женщина сидит у подруги в гостях и жалуется. Ой, ты знаешь, мой муж все время находится в командировках. Я так давно его не видела, что уже забыла, как он выглядит. Хозяйка, обращаясь к своему мужу. Коль, а Коль, покажи Люсе, как он выглядит. Ну что, Бобик, кинуть тебе палку? Подруге своей кинь, придурок, подумал Бобик, прячась в будку. Купил мужик в секс-шопе надувную бабу и возвращается через некоторое время недовольный. Что вы мне продали? А что? Дома надул, а там мужик со здоровенным хуем с сигаретой в зубах и с хвостом. Э, наизнанку вывернуть не пробовали? Папа, а раньше знали, что у женщин есть клитор? Ну, раньше, сынок, конечно, таких познаний не было. И как? Да как, как? Лизали все подряд.
Приходит мужик в секс-шоп покупать бабу резиновую. Продавец спрашивает: вам обычную или с интеллектом? С интеллектом. На следующий день мужик возвращается в магазин. Поменяйте на обычную. А что, не устраивает? Не дала. Ну, випила трошки, йду собі по парку, нікого не чіпаю, раптом мене збиває кінь. Тільки піднялась, налетів лось. Дивлюся, скаче на мене величезний заєць і чую: ти, дурне, відійди від каруселі. СМС від дружини: терміново забери малого з вулиці, помий, нагодуй, уклади спати. СМС від чоловіка: відмив уже чотирьох, нашого поки що не знайшов. Синку, сходи за хлібом, тільки гроші про всяк випадок вдома залиш, а то знову у дворі відбере шпана яка-небудь. Сходи. Тату, а як же я куплю хліб без грошей? А ти й не купуй, дорогу перевір, а якщо шпани немає, тато сам сходить. П'ятдесятирічний чоловік прийшов до коханки, зайшов у під'їзд, бачить оголошення, ліфт не працює, а йти на п'ятнадцятий поверх. Та пофіг, крила кохання самі донесуть. На третій поверх залетів бігом, на шостий дійшов кроком, на вісьмий дістав валідол, на дванадцятом сів на сходинку і бурмоче: хоч би цієї курви вдома не було. Фу, що це за херня? Верблюже гівно? Ти охренів? Ну ти ж сам просив привезти тобі що-небудь з Єгипту. Батько запитує у Юрочки: синку, ти навіщо всьому класу розповів, що математичка з фізруком у кінотеатрі цілувалися? Вона мене сама про це попросила. Тобто як сама? Вона сказала мені: Юрочко, ти весь час смієшся на задній парті. Розкажи всім, ми теж посміємося. Пане отець, ви порушили, але я не буду вас штрафувати, якщо ви чесно мені скажете. Що сказати? Чи є Бог? Звичайно, є. А рай? І рай є. А пекло? А от пекла немає. Чому? Всю смолу взяли на асфальт, а вас чортів на дороги поставили. В кабінет до психолога заповзає чоловік з чимось в зубах. Психіатр: ой, та хто це до нас прийшов? Кішечка? Чоловік мовчки повзе в кут, лікар розлучено вслід за ним. Собачка? Чоловік провів рукою по плінтусу і поповз в інший кут. Лікар не відступає. А, напевно, їжачок. Ні, черепашка. Чоловік виймає провід з рота і каже: чуєш, доктор, ти мені дасиш спокійно інтернет провести чи ні?
Приходить чоловік до лікаря і ставить на стіл трилітрову банку сечі. А лікар каже: ви б мені ще рюкзак гівна принесли. Чоловік каже, знімаючи з плеча рюкзак: я так і знав, що знадобиться. Зустрічаються два мужики на тому світі. Як ти помер? Замерз, а ти як? Від сміху помер. Як це? Був я у коханки, дзвінок у двері, я в паніку, чоловік. Вона йому відро для сміття у двері подала, поки він ходив, я одягнувся і пішов. Приходжу додому, дзвоню, а дружина мені відро простягає. Я все зрозумів, увірвався в квартиру, все перерив, а нікого не знайшов. Сів на диван, сміявся, сміявся від сміху і помер. Дурень, заглянув би в холодильник, обоє б живі залишилися. Изя, вы любите секс втроем? Да, а шо? Так бегите скорее домой, может, еще успеете. Поручик Ржевский, говорят, что вы были в молодости членом суда. Ах, молодость, членом туда, членом сюда. Я столько не съем, подумала самка богомола, когда два самца предложили ей секс втроем. Муж возвращается домой ночью пьяный, пытается нащупать выключатель на стене спальной. Жена, лежа в постели, пытается векторить его движение. Правее, выше, ниже, да нет, левее, вот-вот, еще чуть правее. Из-за стены слышит голос тещи. Дочка, да не мучай же ты мужика, возьми рукой. Попросила парня, чтобы он во время секса говорил не всякие грубости. Итог. Заплакала и обломала секс обоим. А что он тебе говорил? Ты жирная, борщ говно, я с тобой из жалости. Была у деда корова, а у бабки бык. Привел как-то раз дед свою корову к бабкиному бычку. Бык залез на корову, а дед с бабкой сидят и смотрят. Через некоторое время дед говорит: а чё, может тоже попробовать? Бабка: смотри сам, твоя же корова. Клиент звонит ветеринару. Добрый день, это мистер Джексон. Сейчас к вам придет моя теща со старой собакой. Не могли бы вы сделать ей укол какого-нибудь сильного яда, чтобы она не мучилась и сразу отошла в мир иной? Ветеринар: а собачка одна найдет дорогу домой?
Едут дальнобойщик с напарником. Смотрят, девка голосует симпатичная. Возьмем? Конечно. Она сзади села и в спальник забралась. Водила сразу: ну-ка, порули пока, я сейчас. И к ней в спальник. Через десять минут выбрался, сел вперед, закурил. Ай, хороша девка. Напарник: чё, правда хороша? Ну-ка, порули пока. И к ней в спальник. Через десять минут девка вылезает, садится с водилой, закуривает. Ай, хорош у тебя напарник. Водила: ну-ка, порули. В автобусе две тетки кричат на пьяного мужика: я тебе покажу, я тебе дам. Мужик: даже и не знаю, красавицы, кого из вас выбрать. Теща купила на рынке козу и привела домой. В первый день коза дала литр молока, во второй всего пол-литра, а в третий вообще доиться не дала. Теща повела ее к ветеринару. Врач, осмотрев животное, сказал: козел, конечно, задрочен, но жить будет. Встречаются две подруги. Привет, как дела? Нормально, только горло что-то болит. Я знаю хорошее средство. Когда у меня начинает болеть горло, я занимаюсь оральным сексом со своим мужем, и все быстро проходит. Отличная мысль, надо будет попробовать. На другой день. Ну как, помогло? Да, спасибо большое, горло уже не болит. Только твой муж никак не мог поверить, что это была твоя идея. Жена читает мужу выдержку из журнала. девяносто процентов мужей изменяют своим женам. Муж с гордостью говорит: вот видишь, я вхожу в ту самую оставшуюся десятку. Жена расстроенным голосом продолжает читать: а оставшиеся десять являются гомиками. Урок сексуального виховання. Вчителька: діти, ми починаємо вивчати цікавий предмет. Дуже скоро в нашому класі хлопчики зацікавляться дівчатками, а дівчатка хлопчиками. Вовочка: Марія Івановна, а можна ті, хто вже трахався, підуть грати в футбол? Старого гуцула запитує журналіст: Вуйку, скільки вам років? сто два. То навіщо ви в такому віці п'єте і курите? Бо інакше, курва, я взагалі ніколи не здохну. Хлопець з дівчиною в кінотеатрі. Хлопець: у тебе взагалі почуттів немає. Годину сидимо, хоча б голову на плече поклала, чи що? В смислі? Я ж тобі щойно мін'єт зробила. Мені?
Приходить додому чоловік п'яний в дим, відкриває холодильник і каже: «Шеф, в центр повезеш?» «Ні? Ну й хуй з тобою». І так півночі. Вранці, прокинувшись і побачивши, що він зробив з холодильником, взяв його і побіг в майстерню, поки дружина спить. Дружина встає і, побачивши, що немає холодильника, каже: «Настирний який, все-таки поїхав». На уроці вчитель запитує, що найбільше збуджує людину? «Тіло голої жінки», відповідає Вовочка, що сидить на першій парті. «Геть з класу і приведи свого батька!» На наступний день Вовочка прийшов один і сів за останню парту. «Ти чому не привів батька? Чому сів за останню парту?» – запитує вчитель. Тато сказав, якщо вас не збуджує гола жінка, то ви педик і від вас потрібно триматися подалі. Приходить до Вовочки додому вчителька, заходить на кухню, а там Вовочка з батьком з однієї миски їдять борщ дерев'яними ложками. Ну вона й говорить: «Ви батько Володимира?» «Ну». «Знаєте, ваш син сьогодні на уроці мене послав. Вжийте заходів». Батько повільно облизує ложку, б'є Вовочку по лобу, після чого ложка ламається. Вовочка відриває очі від тарілки і звертається до батька. «Ну що, мудак, довийобувався перед соскою, тепер хуєм борщ будеш їсти». Жили-були дід та баба, їли кашу з молоком. Раптом баба як стукне діда по лобу. За що? Та згадала, як ти мене чесності позбавив. Їдять далі, раптом дід розмахується і теж б'є бабу по лобу. За що? Та згадав, а вона у тебе була? Жінка приходить до в'язниці на побачення з чоловіком, той її питає: «Ну як ти там, як діти?» Та все добре, тут він бачить, що у неї дуже сумний вигляд і цікавиться. «Що з тобою?» Та так, тобі ще п'ять років сидіти. Ось я і ходила до начальника в'язниці майже кожен день протягом місяця. Благала, щоб він скинув тобі хоча б рік. І що? Він сказав, що якщо я один раз пересплю з ним, то на півроку скоротить термін. А ти? А я що? Збирайся, пішли додому. Прилетіли американці на місяць, висадились, дивляться, в кратері люди якісь сидять. Постельна капа, цибулька, сало, самогоночка, збоку лежать клітчаті сумки. Офігевший командир американського екіпажу підходять і запитує: «Ви хто такі? Українці? А що ви тут робите?» Як що? На заробітки приїхали? На місяць? Та чому на місяць? На півроку мінімум.
Бабці розмовляють про своїх внуків. Мій буде агрономом, цілий день сидить і довбиться в пісочниці. Мій лікарем, весь час перебинтовує ляльок. А мій хіба буде водій. Цілими днями макає тряпки в бензин, нюхає, кладе собі на нос, сміється і кричить: «Бабо, оце пиздець, я поїхав!» Приїхали молодята в Карпати до батьків в село на новій машині. На ніч поставили машину коло хати на подвір'ї, а щоб нічого не сталося, собаку відв'язали з буди і закрили в машині, щоб охороняла. Рано виходять, коліс немає, на лобовому склі записка: «Пса не сварити, він гавкав». Приходить чоловік в зоомагазин. Є у вас що-небудь, щоб вміло розмовляти? Є, сороканіжка. Приходить додому, нагодував її і каже: «Гуляти йдемо?» Та мовчить. Гуляти йдемо чи ні? Знову мовчить. Чоловік розлючено: «Наєбали! Тихо, блядь, я взуваюся. Мама на кухні крутить фарш. Заходить донька. «Мама, це Вася, він буде жити з нами». Мама, не відриваючись від м'ясорубки: «Це добре, бо від Колі вже нічого не залишилося». На пташиному ринку клоун продає папугу. Папуга побачив міліціонера. «Мент дурак!» Міліціонер образився, а папуга йому знову кричить: «Мент дурак!» Міліціонер подав на папугу і його власника клоуна в суд. Суд вирішив відправити наглу пташку в монастир на розкаяння. Пройшов рік, іде той самий міліціонер по базарі і знову бачить цього папугу. Підходить до нього, а той мовчить. Міліціонер здивувався і каже йому: «Що ж ти не кричиш? Я ж той самий мент-дурак. Пізно каятися, сину мій». Доктор, я становлюсь безутешным онанистом. Вам необходимо заняться йогой, что позволит избавиться от этой привычки. Через год. Ну как, помогли занятия йогой? Доктор, теперь я у себя отсасываю. Встречаются два приятеля, один у другого спрашивает: у тебя жена во время секса орет? Ну орет, а что? Слушай, а в какой момент она у тебя громче всего орет? Второй, затылок почесав, немного подумав, отвечает: наверное, когда я член об шторы вытираю. Две девятиэтажки стоят напротив, один сосед орет другому: Миша, у тебя когда день рождения? В мае, а чё? Я тебе шторы подарю, а то весь дом видит, как у тебя жена миньет делает. А у тебя в июне, а чё? Я тебе бинокль подарю, чтобы ты видел, чья это жена.
Требуется семь секунд, чтобы еда попала изо рта в желудок. Человеческий волос может выдержать нагрузку в три килограмма. Длина полового члена – это три длины большого пальца. Женщины мигают в два раза чаще, чем мужчины. Девушки уже прочли этот текст. Парни все еще смотрят на свой большой палец. У меня для вас две новости, хорошая и плохая. С какой начать? Давайте с хорошей, доктор. Печень у вас здоровая. А плохая новость? Не просто здоровая, а здоровенная. Після бурхливої ночі і надмірної п'янки вилазить з намету Вася, озирається на всі боки і так філософськи вимовляє: «Боже, який туман!» За ним вилазить Наташа і говорить, позіхаючи: «Розумнику, ти б спочатку зняв презерватив з голови, а потім вже й робив такі висновки». Повільний чуттєвий танець, вона, притискаючись до партнера, пристрасно: «Я трохи хвилююся. Мені здається, що моє декольте надто глибоке. А ви як думаєте?» Він, заглядаючи в декольте обережно: «Ну, правду сказати, та ні. А у вас що, волосся на грудях?» Вона в кокетливому жаху: «Та що ви таке кажете? Звичайно, ні. Так, тоді, мабуть, трішки глибоке». Вчителька питає дітей, хто ким хоче стати у майбутньому. Ну, всі сказали, хто ким. Дійшла черга до Вовочки. Я хочу стати сексологом. Чому? Все дуже просто. Подивіться у вікно. Бачите, там дві жінки йдуть та їдять морозиво. Причому перша лиже, а друга кусає. Як ви вважаєте, хто з них одружена? Вчителька в збентеженні. Ну, мабуть, та, що облизує. Ні, та, що має кільце на правій руці. А ось таких, як ви, я і лікуватиму. Директриса. Поки всі випускники не пройдуть медогляд, атестати ніхто не отримає. Ну що робити, йдемо проходити, а в самому кінці всього цього медогляду взяття мазка. І як назло бере цей самий мазок студент-практикант медучилища. Ну куди подітися? Заходжу, знімаю стрінги, приймаю відповідну позу, розвожу руками сідниці. Хвилинне очікування, ніяких дій. Відчуваю сідничним нервом, милується гад, щоб тобі повилазило. І тут він так мило каже: «Юна леді, взагалі-то ми мазок з гортані беремо».
Єврейка дзвонить коханцю. Дорогий, приходь, у мене чоловік увечері йде до батьків. А як я зрозумію, що він пішов? А я копієчку у двір кину, вона задзвенить і ти ввійдеш. Настав вечір, єврейка кидає копійчину, коханця немає і немає. Вона у вікно кричить: Дорогий, ти де? Копієчку шукаю. От ти жлобська натура, я її вже давно на ниточці підняла. Англійська сім'я збирається до театру, уже таксі під хатою, виходять, і тут кицька під ногами господарів шурсть у хату. Чоловік повертається, щоб вигнати тваринку на двір, жінка сідає в авто і виправдовується перед шофером. Мій чоловік повернувся, щоб поцілувати мою матінку. Нарешті повертається спітнілий і знервований чоловік і каже: Це старе шмидло заховалося під ліжком, і я мусив витягувати її звідти шваброю. Коли я проходив медкомісію, психіатр запитав у мене, чим відрізняється місяць від сонця. Я відповів, що місяць спутник Землі, а сонце зірка. На що психіатр сказав: Ти що, дебіл? Сонце світить вдень, а місяць вночі. Лікарю, скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатися сексом? Два рази в неділю. Добре, у неділю два рази, а у будній день скільки? Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, маманя могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження.